Привіт. Усім привіт! Я сьогодні зробив отакого робота. Тому будемо спочатку огляд, огляд його. Тут колошний, тут пушка колошна, тут ракетниця, яка отак робиться. Отак можна її зробити. Так, починаємо огляд. Отут він так може отак злітати. Вон, бачите, що навіть за екран вилізло. Ну так. Сьогодні такий огляд. Давайте я вам покажу. Я зараз йому відчіплю ноги. Одну і одну. Ще і другу. От, робот без ног. Розберу їх. Хоча воно так само робиться, тільки на іншу сторону. І для одної ноги треба от стільки деталей. Так, будемо починати збирати. Оцю от так. Тут без різниці. Але цих треба дві. Тут треба дві такі ноги. От сюди. Як хочеться, можна не так, але треба всього все одно перегортати сюди. От сюди кріпимо цю. І от сюди. Все, нога готова. Тільки оце повертаємо ось сюди. І все, нога готова. Таких робимо дві штуки. Далі корпус. Показую ракетницю збирати як. Отакі деталі треба для ракетниці. Оцю сюди. Оцю ось сюди таку маленьку. Ось ось сюди отак. Оцю ось так. Все. І сюди встановлюємо. О, я правильно зробив. О, бачите. Так, приступаємо к колошному і візору. Розбираю. Для пушки треба така деталька і отака. Їх просто так з'єднуємо. От, ось тут. От отак. Виходить отак. Тут така стекляшка, там, де робот буде дивитися. Тут ось сюди. Чик. Ось. О. І то можна кріпити на місце. Так, ми це вже зробили.
Тепер отут. Для такої, для туди, куди усе буде то кріпитися, треба отака, отака і дві такі. От сюди. От так кріпимо. Сюди. Цю сюди, а цю, а цю куди? А, ну цю сюди. Щоб так було. От, от така деталька. Далі буде сам корпус. Ось все. Стільки деталей треба на корпус. Якщо у вас немає цієї, можете любу замінити. Я зараз вам покажу, скільки вона. То. Другий, тут. Другий блок і ще одна. Тобто два таких блока і одна. Все. Це якщо немає ось такої. От, от це можна отримати при покупанні набора там в комплекті. Тут такі дві детальки. Їх треба скріпити. Отак, чик. Все, ми скріпили їх. От сюди. Чик. Отак робимо. Отак. Це сюди згинаємо одразу. Оце ось сюди. Тепер оце ось ось сюди. Ось ось сюди це. Цю ось сюди. Чик. Чик. А оцю от сюди. Зараз. О. А тепер беремо і скріпляємо все докупи. Погано. О, все. Беремо, ну, ось сюди. Ось цю, ось сюди. О. Ось це отак от. От. Це сюди. Оце, це, це, це сюди. І виходить ось такий робот. Чекайте. Буде ще один такий, е, якби, випуск.